Полтавщина, вітаю! Я Усанова Ольга. Захищаємо Кременчуцький обласний будинок дитини, у якому виховуються діти, які мають статус дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а також ті, які цього статусу поки що не мають і були вилучені із сімей у складних життєвих обставинах. Прийшла провідати дітей, які були вилучені з сімей в складних життєвих обставинах і могли б бути влаштовані в обласний будинок дитини, але через мораторій, запроваджений полтавськими обласними чиновниками, вони перебувають у дитячій лікарні. Здорові діти знаходяться поруч із хворими дітьми. Ну, трошки мені це нагадує як бюрократичний футбол. Чому отой ваш негласний мораторій оголошений і діє? Чому у нас лежать в лікарні четверо дітей? 24 січня був направлений вам лист подання дитини.
Ми розглядаємо.
І коли ви його надасте?
24 дали, місяць розглядаємо.
За цим місяць розглядаємо відповіддю чиновника. Стоять живі діти. Дуже велике прохання.
Віктор Петрович, будь ласка, перегляньте ті документи, будь ласка, я вас прошу, якщо там відповідають.
Було вирішено, що до моменту реорганізації цього закладу діти будуть в нього влаштовуватися. Щоб зупинити це чиновницьке свавілля, збираємо підписи під зверненням до керівництва держави. Кожен з вас може це зробити задля того, щоб ми змогли захистити права дітей. Сьогодні я на Новій пошті. Цими днями отримую дуже багато поштових відправлень, у яких приходять підписні листи на захист прав дітей, на збереження Кременчуцького обласного будинку дитини. Тут тисячі підписів тих, хто долучився до захисту прав дітей, до питання збереження єдиного на Полтавщині будинку дитини. Звітую вам про ту роботу, яку разом з вами ми зробили на захист прав дітей. Сьогодні я сюди привезла ті 18 тисяч підписів, які ви поставили під петицію на захист прав дитини. Я їх передала в Міністерство охорони здоров'я України, мала особисту зустріч з міністром Віктором Ляшком. Я їх передала до Кабінету міністрів України та в Офіс президента України. Відповідно до нашої петиції будуть прийняті правильні управлінські рішення. Наші дітки будуть захищені і правда переможе.